Вона просто плюнула в могили наших козаків. Як ФСБшна зрадниця зневажила українську історію. Ця ФСБшна агентка Ірина Кременовська замахнулась на історичну та культурну цінність нашої держави. Вона називає наших героїчних козаків безхатьками і волоцюгами. Вона поширює расистську брехню, що українського козацтва не існувало, що це лише татарське козацтво, немов наша кров і слава – це чужі наративи. Ось послухайте самі.
Шукати ж найперший український козацький курінь – це завдання для схиблених фантазерів. Так от наші волоцюги, безхатьки, сірома знаходили собі роботу в служінні на татарських переправах. Окрім татар-козаків, треба припустити, що службу несли в куренях також українці, а саме українські волоцюги. Консервативність історичної думки полягає хіба в тому, що славетні українські козаки не могли служити в татарських лавах. Українського окремого козацтва не існувало, було татарське козацтво. А тут українські козаки, як перевертні, набралися всього ворожого, татарського. Чому так?
Ми не дозволимо ФСБшним шакалам виривати нашу історію з коренем. Козацтво – це дух свободи і непокори, символ боротьби проти агресорів. І це наша святиня. Українське козацтво – це наша генетична боротьба за свободу. Нехай кожен українець знає агентів ФСБ в обличчя. Захищай свободу України.